Сьогодні близько 10 години, 11 жовтня 2016 року, мені зателефонував голова сільської ради села Почепи і повідомив наступне про те, що на моїй території, території Синівецької сільської ради, висипана машина сміття. Значить, я виїхав сюди на місце, подивився і зателефонував я в правоохоронні органи, також голові адміністрації, повідомив про те, що характер того сміття є такий, що в нас на території і навколишніх селах всюди є централізований вивіз сміття, воно не є місцеве. По цьому факту я просто можу сказати, що це сміття є з міста Львова. От, коли це сталося, значить, є людина, свідок того, яка працює, проживає в селі Жуличі, працює в Хильчах в фірмі «Княжі Лани». Кожного дня він на роботу і з роботи їздить по тій території. Вчора він повертався з роботи, нічого не було, тобто десь було 18:30, сьогодні в 8:30 зранку він їхав на роботу і побачив це сміття. Значить, дуже прикрий випадок стався, але є правоохоронні органи тут і вони десь проводять слідчі дії. Думаю, що власник цього сміття буде встановлений. Це дійсно сміття є львівське.
11 жовтня 2016 року близько 12 години в чергову частину Золочівського відділу поліції поступило повідомлення від голови сільської ради села Хильчиць про те, що поблизу лісової посадки виявлено купу сміття. Значить, даний факт на даний момент зареєстрований в журнал єдиного обліку Золочівського відділу поліції. На даний момент проведено огляд місця події, в подальшому де здійснюється перевірка.